Топ сім планшетів до десяти тисяч гривень, які не гальмують, не розряджаються швидше, ніж ви знайдете зарядку, і не коштують як iPhone. Якщо ви не хочете обирати між дешевим, але дохлим і потужним, але за дві зарплати, тоді це відео для вас. Тут лише найкращі моделі за співвідношенням ціни та якості, з гігантськими два ка дисплеями для Ютуба і фільмів, сім-картами і великим обсягом пам'яті, з гідним залізом для роботи у декількох вікнах і великими батареями-марафонцями. У описі, як завжди, залишаю посилання, де їх можна взяти якнайдешевше, порівнявши ціни. Стартуємо. Попередній OPPO Pad Air стартував з цінником близько трьохсот доларів, але за характеристиками він був доволі скромним, тоді як Pad S E коштує зараз дешевше та ще й додав у потужності. Ось, наприклад, батарея тримає понад двадцять три години перегляду веб-сторінок у тесті, що вражає. Екран отримав частоту оновлення дев'яносто герц і не дуже високу яскравість п'ятсот ніт. Зате без мерехтіння сім, а чотири динаміки здатні заглушити сусідський перфоратор. Під капотом Helio джі сто – це трохи розігнаний джі дев'яносто дев'ять, якого вистачає для перегляду Ютуба у два ка та нескладних ігор. До речі, є версія з підтримкою сім-карти та мобільного зв'язку, а от слота для карти пам'яті не завезли. Камери по п'ять мегапікселів, хіба що відсканувати рахунок. Сканера пальця немає, та й оболонка ColorOS часом дратує рекламою. Хочеться знайоміше лого. Samsung Galaxy Tab A дев'ять плюс працює на Snapdragon, дає слот для microSD і підтримує п'ять джі. Щоправда, батарея у нього тане швидше, тож краще зацініть інший Samsung, той, що з наступної позиції рейтингу. До речі, якщо не підпишешся на цей канал просто зараз, наступного разу купиш повне лайно. Я не жартую. І не кажи потім, що я не попереджав. Якщо ви цінуєте Samsung за сервіс і фірмову оболонку, придивіться до Tab S шість Lite, але саме до версії дві тисячі двадцять четвертого року, бо ревізій у цієї лінійки хоч греблю гати. Це смішно, але ви досі можете натрапити на модель дві тисячі двадцятого року з пам'яттю чотири шістдесят чотири за, увага, тридцять тисяч гривень. У минулорічній версії Samsung оновила чипсет. Тепер це Exynos дванадцять вісімдесят, який в AnTuTu набирає майже півмільйона балів. Графіка Mali джі шістдесят вісім у тестах випереджає Tab A дев'ять плюс. Тож Asphalt дев'ять чи легка обробка фото йдуть без підгальмовувань. Але чотири гігабайти оперативки – це вже привіт із дві тисячі двадцятого. Та й версія на сто двадцять вісім гігабайтів помітно дорожча, ніж базова на шістдесят чотири. Так само і версія з сім-картою виходить за рамки нашого бюджету. Фірмовий стилус S Pen, як і раніше, у комплекті. Можна вести конспекти від руки чи малювати ескізи. десятидюймовий екран лише Full ейч ді і лише шістдесят герц. Тому не дивуйтесь мікрофрізам, які особливо помітні після екрана сто двадцять герц. Батарея ємністю сім тисяч міліампер годин протрималась п'ятнадцять годин у тесті відтворення відео на YouTube. Є роз'єм для навушників та слот microSD. А якщо все ж таки хочеться більш плавний дисплей, то йдемо далі.
Якщо сервіси Google для вас не критичні і ви готові до нового досвіду користування Android, то розглянемо MatePad одинадцять п'ять. У оновленій моделі екран став більшим, всередині ховається Snapdragon сім першого покоління, а це на хвильку один із трьох найпотужніших чіпсетів у нашому рейтингу. Дисплей два ка ай пі ес з частотою оновлення сто двадцять герц і без жодного мерехтіння. Нічне листання стрічки в інстаграмі не втомлюватиме очі. Чотири динаміки з фірмовими аудіоефектами Huawei HiStand дев'ять забезпечують просторове об'ємне звучання. Основна камера здатна записувати відео у чотири ка. Фронталка працює з фіксованим фокусом. Батарея дає до чотирнадцяти з половиною годин перегляду веб-сторінок, проте зарядка усе ще скромні вісімнадцять ват. Головний мінус очевидний: без Google Play доведеться шукати додатки в App Gallery або ставити G-Box. Немає джі пі ес, сканера пальця та слота SIM, але при цьому тонкий алюмінієвий корпус важить лише пів кіло, легко тримати однією рукою. До речі, також можна глянути і на старшого, вже шестирічного Huawei MatePad Pro, який підтримує потужність зарядки сорок ват на додачу з бездротовою зарядкою, а процесор Kirin дев'ятсот дев'яносто і до сих пір бадьорий. Можливо, вам ще захочеться більше екранного простору, тоді приготуйтесь. Після моделі пі одинадцять Lenovo вирішила: більше значить краще, і влупила такий екран, що планшет тепер можна сплутати з дошкою для серфінгу. дванадцять і сім дюймів з роздільною здатністю три ка і захистом Gorilla Glass три. Це найчіткіший дисплей у ціновому діапазоні, але яскравості лише чотириста ніт, тож на пляжі доведеться шукати не лише Wi-Fi, а й тінь. Під капотом Dimensity сімдесят п'ятдесят, який в AnTuTu набирає майже півмільйона балів і не гріється у стрес-тестах. Оперативки вісім гігабайт, пам'яті сто двадцять вісім. Для роботи у два вікна і паралельного перегляду відео цього вистачить з головою. Фірмовий стилус Pen Plus кладуть у комплект. Можна писати, малювати, вести нотатки без пошуку папірців. Чотири динаміки з Dolby Atmos. Фільми звучать так, що забуваєш про навушники. Щоправда, міні-джека немає, доведеться переходити на бездротові. Акумулятор більше десяти тисяч міліампер годин, і це найбільший показник у рейтингу. Однак і апетит у екрана чималий. Для інтернету заряду вистачає приблизно на одинадцять годин. Із двадцятиватною зарядкою доведеться запастись терпінням. З мінусів частота оновлення екрана лише шістдесят герц. Камери хіба що для відеодзвінків. Версії з чотири джі немає. А якщо ви хочете вдвічі більше пам'яті та дві сім одразу, залишайтеся. Вже за мить. Більш детальні описи усіх моделей та інші рейтинги, яких немає на YouTube, знайдете на нашому офіційному сайті за посиланням у закріпленому коментарі. До речі, там ми оглядаємо усі майбутні новинки та оновлення. Переходіть, читайте та зберігайте у закладки, вам точно стане у нагоді. Продовжуємо рейтинг.
Бренд Blackview зазвичай асоціюється з брутальними смартфонами, але цього разу китайці видали цікавий планшет за вісім із половиною тисяч гривень, модель Mega три. Я вже поганяв його у реальних умовах, тож говоритиму без прикрас. У першу чергу відзначу дванадцять гігабайтів оперативки, двісті п'ятдесят шість вбудованої пам'яті та подвійний сім-лоток. У цьому рейтингу це найщедріша комбінація. На додачу є слот microSD до двох терабайтів. Планшет працює на базі Helio джі сто, який у Genshin стабільно тримає сорок кадрів на секунду, і через півгодини гри взагалі не нагрівається. Екран великий і чіткий, дванадцять дюймів з роздільною здатністю два ка. Яскравість шістсот ніт типова, але все ще краще, ніж у більшості конкурентів. Чотири динаміки видають гучний звук. У коробці є повний комплект: стилус, чохол, додаткове скло на дисплей, зарядний пристрій на тридцять три вати. Батарея витримала у мене десять годин YouTube марафону. З недоліків камери усе ще простенькі. Продуктивність не геймерська, а вбудовані додатки штучного інтелекту платні. Найпряміша альтернатива – це Redmi Pad два. Майже брат-близнюк, але заряджається повільніше, комплект бідніший, а сім-версія рідкісний і дорогий гість. Втім, якщо дев'яносто герц вам мало, ви хочете усі сто двадцять і щоб камера у чотири ка знімала, рухаємося до срібного призера. Після компактних планшетів серії Pad X під'їхав Honor Pad дев'ять з великим дванадцятидюймовим екраном і відразу вісьмома динаміками. Звук реально об'ємний. Не IMAX, звісно, але з натяком. Роздільна здатність два ка і частота оновлення сто двадцять герц – це про чіткість і плавність рухів. Камера на тринадцять мегапікселів вміє знімати чотири ка відео, фронталка вісім мегапікселів без автофокуса, але для зум вистачає. Працює планшет на Snapdragon шість першого покоління з вісьмома гігабайтами оперативки. Графіка тримає стабільні шістдесят кадрів у Dead Trigger і у середньому сорок п'ять у Геншині на низьких налаштуваннях. Швидкісна пам'ять ю еф ес три один дає фору Lenovo пі дванадцять за швидкістю читання і запису даних. Є варіант зі сховищем на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, але така версія вже виходить за межі десяти тисяч гривень. Сім-карту чи microSD сюди не вставиш, тож запастися пам'яттю краще одразу. Акумулятор витримає день роботи без розетки. Зарядка на тридцять п'ять ват поверне його до життя трохи більше, ніж за дві години. Корпус алюмінієвий і надтонкий, сканера пальця немає. Так, картинка і звук тут на висоті, але якщо вам потрібно максимум продуктивності, тоді знайомтеся із лідером рейтингу. Пам'ятаєте хітовий Xiaomi Pad шість? Китайці вирішили, що користувачам цього замало, і викотили його сучасний бюджетний аналог Redmi Pad Pro. Для глобального ринку тут же начинку загорнули у жовто-чорну коробку і приліпили логотип Poco Pad.
Головна фішка – це дванадцятидюймовий екран з роздільною здатністю два ка і частотою оновлення сто двадцять герц. Gorilla Glass три захищає від подряпин, Dolby Vision підсилює кольори, а чотири динаміки з Dolby Atmos створюють об'ємний звук. Хоча яскравість до п'ятисот тринадцяти ніт. Це не рекорд і точно не рівень сучасного iPad під сонцем. Під капотом Snapdragon сім ес другого покоління, який у свіжому AnTuTu набирає близько шестисот двадцяти тисяч балів, ставши рекордсменом нашого сегменту. Соцмережі літають, а у Genshin Impact на середніх налаштуваннях планшет не перетворюється на пательню. До щедрих двохсот п'ятдесяти шести гігабайт додається слот для microSD. Акумулятор на десять тисяч міліампер годин витримає до дванадцяти годин безперервного перегляду відео. Корпус металевий, а п'ятсот сімдесят один грам ваги для такої діагоналі це цілком прийнятно. Є підтримка стилуса і клавіатури, але у комплекті їх немає. Конфігурації з підтримкою сім-карти обійдуться дорожче на кілька тисяч. Камери скромні, розблокування екрана лише за обличчям. У підсумку Redmi Pad Pro чи Poco Pad – це такий собі портативний кінотеатр з гідною продуктивністю та тривалою батареєю. Щоб отримати о лед дисплей чи просунутий стилус, вже доведеться піднімати цінову планку.